Всім добрий ранок. І сьогодні у нас буде міні-блог, моє навчання і секонд-хенди. Прокинулася в шостій годині ранку, забралась і вже їду у коледж. Сьогодні здавала практику, захист практики я здала успішно. Зараз вам покажу трошки, як виглядає наш коледж. І після коледжу я пішла, до речі, в секонд-хенд. Це база з баз. Знайшла отакий повідець для собак, я думаю. Зараз вам поближче його покажу. Далі ми переходимо в відділ дрібниць, і тут дуже багато всього. Зараз будемо по порядку все роздивлятися. Це якась гра, типу, знаєте, було як зомбі проти растіння, щось таке. Далі ми йдемо в інший секонд, і у нас, до речі, вже цвіте і сакура, і магнолія, і багато квітів. На вулиці дуже гарно, так що ви ходьте, гуляйте, якщо у вас гарна погода. І так, ми вже в іншому секонді, тут ми почали з люксових прикрас, тож роздивляємося. Також в цьому секонді було дуже багато різних кремів, різного догляду за тілом. Я так зрозуміла, що це безпроводна зарядка для айфонів, там, навушників чи всякого такого, але в неї була зламана ніжка, тому її не взяла. Було немало електроники, був ще отакий утюжок і машинка для стрижки. Також було багато чохлів на айфон, якісь восьмий це вроді. І багато таких от типу спа-штучок, прям дуже багато, я всі передивилися, але треба бути обережними, бо строки давності там іноді напишеться. Були такі диски, це грілка для ніг, дуже крута, до речі, для наших воєнних, це просто, ну, те, що треба, я думаю. І ще якісь книжечки. Далі я побачила на люксі такі дуже круті ук, і вони ще тридцять дев'ятого розміру, я хотіла взяти собі, але, ну, якщо чесно, це був один із перших днів, тому це було дорого для них, а це був ще тридцять восьмий. Ось тому я її не взяла. І отакі дуже милі тапочки, дитячі, вони просто дуже милі, і якщо б я перед Новим роком їх побачила, я б сто відсотків їх взяла би, навіть не для продажу, а просто для якогось косплею.
Далі я знайшла отакий світер від е, фірми Gap в ідеальному стані, розмір М, я його взяла, так що ви можете приходити по ссылці в Instagram, TikTok або Shafa, там вже точно буде таке і буде ціна. Бачила кофту Регата, але вона була не в дуже гарному стані, тому мінусочок. І ще бачила светр Mark Spencer, він був в гарному стані, але було катушки, і він був трошки вистираний, тому також залишила. Бачила таку кепку, вона така типу стильна, але там трошки зламаний е, верх, і він такий не в дуже гарному стані, я зараз вам покажу. Тому ми теж її мінусували. Також я знайшла два е, однакових берета, вони дуже якісь странні. Я думаю, що це вовна, але там немає ніяких позначок, тому я якби теж не вирішила брати. От. Знайшла таку дуже круту рукавичку, але другу я там не знайшла. І я дуже е, через це сумувала, але все ж таки, що поробиш. До речі, то була не кожа, то був лак, так що нормально. Отаку шапочку я її зараз виверну, покажу вам правильно. Вона дуже прикольна, я її взяла, тому що ну, це леопард, <laughs> якби він, мені здається, всім заходить. От. Була ще така шляпка, вона була в гарному стані, але були нюанси, через які я її залишила. До речі, ці відео зняти в різні дні, десь перший день, десь останній день, тому якщо цікаво, можете писати, я розпишу деяке. Це люкс в останній день у нас те, що залишилося. Я знаю, що вони в дуже поганому стані, але це Levi's плюс Stradivarius. Коротше, дуже цікаво. І, ну, вони в дуже прям поганому стані, але я перший раз бачу такий колаб. Напишіть в коментарях, чи бачили ви такий колаб і чи стоїло брати навіть в такому стані, як ви думаєте. До речі, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар і ви далі ще перейдете по ссылці в Instagram. Далі отакі штани, я їх, до речі, взяла. Я не знаю, що це за фірма, але вони виглядають дуже круто і вони в ідеальному стані, це останній день. Тому я подумала, чому не взяти. І ще одні теж no-name штани. Ну, я не знаю цього бренду, типу, і вони нові, в ідеальному стані, останній день, тому я також вирішила взяти, тут ще плюс-мінус розмір нормальний. Бачила отаку футболку Adidas, вона була в поганому стані, там були дирочки, я просто вирішила вам показати, що можна знайти взагалі в секонді. І бачила отакі штани в гарному стані, це бренд Levi's, але я їх не взяла.
Вони мені, до речі, от е, глаз наметан, що оранжева етикеточка — це щось таке вінтажне, це таке щось е, унікальне. І от такі чоботи Hunter, я думала спочатку, що це оригінал, потім пішла, подивилася на інший, інший був у поганому стані, тому я їх залишила. І Лаура Ешлі в ідеальному стані, це льон, такі шорти, але я думаю, що я знайду ще краще. Для вас буду старатися. І отакі брюки кос, вони вже, до речі, відфоткані і можна вже знайти в мене в інстаграмі. Я думаю, що на shafa також скоро буде, так що, якщо вас цікавить, приходіть по ссылці і підписуйтесь. І остання моя знахідка в цьому відео — це штани Wrangler в гарному стані. От, всім дякую за перегляд, гарного вам дня, ставте вподобайки, я вас всіх люблю, па-па!